Вами знову я і дуже класна новина. Є щось новеньке. І це, яке я дуже старалася не розпаковувати, але не могла просто не розпакувати, але втримала то все і не розпакувала. Так, і це нова! Це така Монстер Хай. І це кицька з таку мордочку, яку мені вже дуже хочеться розпакувати, що я просто не можу. Терпіла, терпіла і сьогодні вже розпакую. Ура! Клас! Вона відкривається легко, ось так. Ого. О. Клас. Катастрофа. Вона без тапків. Упс. Вона тупо відвалюється. Так, ось тут така няшка. Така класна. Так, поговоримо поки що про коробку її. Тут такий повністю тупо оранжевий фон. Тут таке простеньке. І тут степлером. Тут так степлером зроблено. Так само з другого боку, але тут дуже гарно тако вирізано. Так як ліжко. Так класно. Так. Говоримо про саму коробку. Всередині вона, звичайно, як всі, сама вона зеленого кольору. Кого тут зелений сюди кольор, такий салатовий. Тут такі квадратики всякі. І вона, як я вже помітила, коли вона навіть не стояла, вона просто тупо сиділа. Та коробка для неї маленька. Ну, якщо взяти ось цю вставку, то вона для неї маленька. Погано. І ще одне питання, і ще буде. Може, ви подумаєте, на що мені шапки? Мене вуха болять. Страшно. Так, поговоримо про саму її, про неї. Вона дуже класна. В неї дуже, до речі, я її взяла в руки. В неї дуже тверді шарніри. До речі. Що дуже радує. Не досить тверді шарніри.
Тяжко. Тяжкенько. І в мене серйозно піднялась температура. Я не йшла сьогодні до школи, насморк, горло і все, що тільки можна. І вона дуже гарна, в неї тут таке личко котяче, очі фіолетові, такий зелений макіяж. І тільки ось тут є така вусика. Але в мене ця родина пляма буде. Казала, вона без капчиків, нога в неї як в оригінальної. І таке простеньке плаття. З такого гарного досить матеріалу. Тут така теж. І тут така ленточка. І в неї тут була резиночка навіть, щоб гарно підтримувалося. Що це? І тут теж таке гарне чорне. Ну, плаття мені сподобалось. І в неї прошивка, звичайно, що не вау. Але через її таке пружне волосся, в неї волосся не дуже багато, але в неї є вушка. Справжні вушка. І все, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!